Всім доброго ранку. Вітаю вас з Паскою. Всім щастя, здоров'я бажаю, мирного неба і швидкої перемоги. Вирішив я зняти сьогодні коротеньке відео про гербіцид, який я випадково знайшов в інтернеті. Дивився відео Вадима Місько, який обробляв <coughs> свій часник лонтрелом. Я його кругом обшукав, на розлив його немає. А 5-літрова каністра коштує його 12 тисяч. І випадково мені трапився гербіцид. Не буду зараз рекламувати. Подивимось після дію його на бур'яни. А покажу, обробляв я челенджом. Це вже сьогодні восьмий день пройшов. Ось такий в мене бур'ян. Хто слідкує за моїм відео, це він на повітряній бульбашці в мене є. Я питав Віталія Ленько, чи візьме. Він сказав, що практично забере. От бачите, за 8 днів що з ним коїлось. Практично нічого. Берізку він взагалі не реагує, на осот також. А зараз покажу вам діляночку, де я вчора ввечері в годин 5 поїхав, забрав з Нової пошти гербіцид. Правда, дорогезний гербіцид. Я вагався, але людина сказала, що він зареєстрований по цибулі, а так як цибуля слабша за часник, я рішився, я його все-таки придбав. Вчора ввечері в годин 9 я його вніс. І сьогодні, думаю, вийду подивлюся, що він з собою каже. Я вийшов і був шокований. Ось подивіться. У Фейсбукові бачив, питалися за оцей бур'ян, кажуть, гусячі лапки. Бачите, вже полягав. Дивіться, скрутило його. Він сантиметрів 30. А тепер подивіться на цю біду, що в мене сплошна була. Дивіться, вся лежить. Все покручено, закручено.
Це пройшла лише ніч. Передає камера, дивіться. Всього-навсього ніч. Все рівно як хтось викосив його. Берізка також покрутилася. І що цікаво, фермер палить листя, і ним потрібно кожних 5-7 днів працювати, а це одноразова обробка. Цим не потрібно декілька разів. Ось подивіться, який бур'ян також. Бачите, теж закрутило, загнуло. Де ще зараз, якщо знайду, осот є. Осот теж загинається. Ось ця біда. Молочай чи молочій. Бачите, як його повикручувало. Не було сонця і за ніч що з ним зробилось. Подивіться. Ось осот. Я вам скажу, на свої гроші цей гербіцид діє навіть більше як достатньо. Ось, подивіться. Кульбаба. За ніч жовта. Все поскручувалося. Послідкую декілька днів, як себе буде вести повітряна бульбашка. Поки не буду називати назву, но прописано, деякі бур'яни цей гербіцид бере до 40 сантиметрів і одноразова обробка.
Видно? Видно, все скрутилося. А я думав, пройдуть свята, прийдеться брати сапку. Бо фермер він дуже кусючий на повітряну бульбашку. А лонтрел дуже дорогий. Так що кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал. А в кінці сезону назву назву гербіциду. Дорогий, но дієвий. Все, ще раз зі святами всіх. Всім гарного дня і Христос Воскрес. До побачення.